Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я розповім про те, як отримувати кошти на свою активну стару банківську карту Приватбанку, якщо ви влаштувались на нову роботу і не маєте часу, бажання чи можливості піти в банк і відкрити нову карту, новий рахунок. Ви можете використовувати для цього стару активну банківську карту. Заходите в Приват двадцять чотири, вибираєте ту карту, на яку ви хочете, щоб приходили кошти. В правому верхньому куті є ось такий значок, тиснете, це налаштування. Після цього опускаєтесь трошки вниз і з'явиться пункт «Зарплата на картку». Клікаєте і з'явиться наступне меню, яке в мене зараз з правої сторони, воно у вас буде таким самим. Тут ви зможете подати заявку, але перед тим, як подати, я акцентую вашу увагу на тому, що якщо раніше на картку приходили зарплатні кошти, то тут буде назва попереднього місця праці. Нічого страшного в цьому нема і, як то кажуть, одне другому не шкодить. Тиснете «Подати заявку». Після того, як ви натиснули «Подати заявку», у вас появиться меню, як в мене зараз зліва. Буде вказано «Оберіть підприємство», вам треба буде вказати або Є Д Р П У, я раджу цей спосіб, або за назвою. Можете вказати назву, якщо ви її знаєте. Якщо ви натиснете за Є Д Р П У, тут будуть цифри, натиснете ОК, і в наступному меню, яке зараз по центрі, буде вказано назву вашого місця праці. Тобто ви будете знати точно, що ви нічого не сплутали, бо воно буде співпадати з назвою вашого місця праці, ви будете знати, що все ок. Тиснете «Подати заявку». Після цього, як ви це зробили, буде написано, що щось типу ок, все готово, і буде вказано, що картка підключена до таких виплат, і будуть перераховані виплати. Назва нового місця праці буде одною, якщо у вас до того не було попередніх місць праці. Якщо вони були, то вона буде вказана там другою чи першою, це не суттєво. І таким способом ви зможете отримувати кошти нового місця праці. Якщо ви за україномовний контент, підписуйтесь на канал, дивіться друге відео і тисніть вподобайку.